Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами Мар'яна Підковська. Ви дивитесь програму «В об'єктиві». Ми переживаємо час оголошеного миру та без самого миру. Припинення вогню українськими військовими, яке оголосив президент, і план розв'язання війни на Сході, також який представив нам Порошенко, вже має свої результати, та поки вони є не всі втішні. Про негативні та позитивні наслідки позити... Порошенкового перемир'я ми будемо говорити сьогодні з гостями нашої студії. Отже, знайомимось. Сьогодні в нас в гостях є Владислав Дейнеко, це експерт аналітичного центру регіонального співробітництва.
Доброго дня.
Е... Руслан Демчишак, це політолог науково-аналітичного центру «Вектор» при Львівській політехніці, та Олексій Тучак, це активіст громадської організації «Рабів до раю не пускають». Пан Олексій повернувся зі Сходу, він займається збором допомоги для військових. Отже, вітаю вас в нашій студії. Тема нашої програми «Мирний план Порошенка. Перші результати». І почнемо, мабуть, з невтішного. Маємо ще дев'ять загиблих військових станом на сьогодні. Знову бойовики вкотре підірвали вертоліт з українськими військовими. Отже, чи маємо тепер право на мир? І зразу переходимо до запитань. Мабуть, треба почати з того, що мав на меті мирний план Порошенка, і буде таке запитання до пана Демчишака. На що розраховував президент?
Маємо перемир'я без миру, так? Ось е, нагадаємо історію першого вересня тридцять дев'ятого, коли почалася Друга світова війна, так, союзники Польщі, Британія, Франція не вступали в війну і тому назвали дивною війною. Ось можна назвати дивним перемир'ям ці події, які відбуваються. Е, дії Порошенка, я вважаю, були правильними і е, логічно зумовлені е, його позицією під час передвиборчої кампанії і стали продовженням його інавгураційної промови, де мова йшла про, власне, мирний план, так, вирішення ситуації на сході України. Це мирний план вже не лише для одного регіону, це мирний план для країни в цілому. Тому що від цього залежить, ну, в першу чергу, чи буде лятися кров, так, людське життя. Від цього залежать реформи і поступальний рух України до Європи, від цього залежить зростання рівня добробуту і таке інше. Тому і від цього, до речі, від успіху цього плану залежить політичне майбутнє самого президента, однозначно залежить. І, відповідно, ініціатива президента була виправданою. Знаємо, ми, зустріла вона в світової громадськості так схвальний відгук всіх світових лідерів, схвальний відгук і навіть неоднозначну позицію Росії. Так, ми знаємо раніше, Кремль завжди займав однозначно негативну позицію щодо всіх ініціатив української влади. Тепер вона є двозначною, ця позиція. Власне, Ну, оцінюючи, що можна сказати, я би хотів ось так застерегти як від крайнього песимізму, так і від надмірного оптимізму. Просто зараз ми очікуємо, які будуть результати, наразі невідомо. Ініціативи Путіна, ну, з одного боку, можна вітати ось цю ініціативу по зверненню, так, чи бажання звернутися до Государственної Думи, щоб відмінити законопроект про дозвіл президентові вводити війська на територію України. Хоч зразу зазначимо, він їх і не вводив, так? І відміна цього закону не означає, що е, далі орди російських найманців не будуть переступати кордон, якщо їм дозволять, так, і пересуватися на територію України.
Ну, станом на сьогодні, я перепрошую, я вже переб'ю, Путін передумав і сказав, що він далі буде захищати російськомовне населення.
Ага, передумав вже.
Так, він...
Ось, бачите, тому вже, ну, нагадаємо, президент Порошенко теж заявив, що в випадку, по-перше, ще раз підтвердив, що якщо будуть напади, то однозначно українські військовослужбовці повинні чинити опір без будь-яких коливань, не задумуючись. І якщо, відповідно, зустрічної не буде ініціативи, то президент Порошенко заявив, що він готовий, може достроково розірвати перемир'я.
Дякую. Ми ще, ми ще повернемося до того, чи буде розірваний так званий мир. Пане Дейнеко, скажіть свою думку, чи варто було взагалі в такій ситуації, яка в нас склалася в країні, оголошувати перемир'я?
Мирний план, оголошений президентом України, він є частиною його передвиборчої, ну, обіцянки. Тобто люди голосували за президента із сподіванням на мир і швидке врегулювання ситуації. Я не думаю, що виконання цього плану оголошеного, тобто від виконання цього плану буде залежати політична доля президента, як сказав пан Руслан. Я думаю, що все ж таки на сьогодні ми бачимо, що переговори, які нині там можуть вестися з терористами, вони, ну, вже демонструють там певний неуспіх. Да? І ті домовленості, які досягаються з терористами, вони, ну, не коштують навіть того папіру, да, на якому вони підписуються. Але це крок, який ми мусили зробити, адже е, не тільки зброєю можна там, ну, насаджати мир, да? Треба шукати інші інструменти, і я думаю, що проведення цих от переговорів, які зараз відбуваються, і мирний план, оголошений президентом, ну, це один із, одне із намагань там, пошуку додаткових якихось інструментів. Крім того, я переконаний, що Сама презентація цього плану, його оголошена, вона, вона орієнтована не тільки, скажімо, на схід України, але і на західні кордони України. Адже ми розуміємо, що якщо Україна в військовому конфлікті, будемо, будемо називати свої речі своїми іменами, з Росією не може залишити сьогодні наодинці. І нам вкрай важливо отримати зовнішню підтримку цих от процес, мирних, мирних процесів, які ми намагаємось розвивати в Україні. І цей план, він, я думаю, є частиною переговорів і з західними нашими партнерами.
Я вам дякую і давайте дізнаємося, як власне проходить мирний процес. Його побачив Олексій на власні очі, який повернувся зі Сходу. Олексію, до вас запитання, чи, чи є мир на Сході і як взагалі сприйняли звістку про перемир'я наші військові?
Доброго дня всім. Ну, всім хочеться перемир'я, всім не хочеться вже війни за другий перелік часу. Але є перше питання таке складається, що забирають бронетехніку, забирають все, що можна, лишають сто п'ятдесят людей на постах з нічим і можуть ще бути більше втрати. То дуже добре, що було перемир'я, що йде переговори, але його треба робити скутечним і наявним, а не, не на папері, як це робиться насправді, і потім маємо знов втрати наших людей.
Тобто ви маєте на увазі, що наших хлопців залишили беззахисними, не дозволяючи їм відбиватися від...
Ну, так, так виходить, що забрали бронетехніку, все, лишили тільки сто п'ятдесят людей на пості і без нічого. А якщо приїде бронетехніка з інакшої сторони, то сто п'ятдесят людей може не бути.
Чи відкривають хлопці наші військові вогонь у відповідь? Чи відкривали за той час, коли ви були на Сході?
Ну, було, було таке, що стріляє з одної сторони і з другої, що йде весь час. Вночі, вночі з поста нас не випустили, сказали, бажано не їхати, ви можете цей. Вночі цілий час, як світло горить вдень, а днем тихо. Днем копають окопи цілий день, їдять тільки раз в день і в тих окопах стоять цілу ніч пізніше.
Розкажіть, нагадайте, який час саме ви були на Сході і в якому саме місті?
Це було, ми виїхали в середу, в четвер ми вже приїхали в Ізюмін, вже під вечір так вийшло. Ну і ми потім з Ізюміна їхали в Зеленку, ну, туди на пости. З Ізюміна вже йде блокпости і всіх не пускають, тільки пускають тих організацій, певних людей, які можуть поїхати.
супроводи. Така ситуація.
Тобто, як такого миру наявного на Сході ви не побачили?
Я не побачив, тому що коли ми їхали в Ізюмін, там була зустріч якраз в той день, Петро Порошенко перемир'я. Вони були чотирнадцять годин. І коли сто кілометрів якраз до Ізюміна, було самоврядування, міліція, що п'ятсот метрів стояла в кущах, ще десь, ще десь. А коли треба людей на передовій там, для наших хлопців простих, які є дев'ятнадцять-двадцять три роки, що більшість там є, коли вони стоять і забирають, їм треба допомога в такій ситуації.
Зрозуміло, дякую. Пане Дейнеко, до вас запитання. Скажіть, від кого сьогодні насамперед залежить мир на Сході? Це все-таки президент Порошенко, це самопроголошені мери, прем'єр-міністри і так далі народних республік. Хто сьогодні може врегулювати цю ситуацію?
Ну, бачите, знаєте, як кажуть, один в полі не воїн, і один президент самостійно не в змозі розв'язати всієї цієї проблеми. Отже, все буде залежати від ефективності дій всієї команди, тобто і народу України, і президента, і військових, які, я переконаний, там виконують свій обов'язок дуже на високому рівні на сході України. Отже, від їх ефективної дії і буде залежати то, яким чином буде розв'язатися проблема на Сході. Не, не слід, я переконаний, чекати там якоїсь ефективної допомоги збройної там, від НАТО там, або інших там якихось військових структур. Ми бачимо, що сьогодні ні Сполучені Штати Америки, ні інші гаранти цілісності і недоторканності України не готові виконувати свої обов'язки, зобов'язання. От. Отже, нам слід розраховувати тільки на свою рішучість, на свою волю до перемоги і не налаштовувати, що це буде, ну, швидким, легким процесом. Тобто це буде важка ситуація, вона буде розтягнута в часі, але ми мусимо до цього готуватися.
Те, що ми почули зі слів Олексія про те, що хлопцям не залишили майже ніякої бронетехніки, бронетехніки, щоб вони могли захищатися від нападів бойовиків. На вашу думку, чи потрібно було залишати за хлопцями право відкривати вогонь у відповідь? І
Ну, я переконаний, що таке право там за нашими військовими, ну, залишене. Тобто про це говорив і президент, там, і керівництво АТО, що будь-який вогневий там напад з боку терористів, він е, має відповідь, ну, відповідь З нашого боку. Тобто я тут думаю, що тут питань немає, от, але я бачу, що дійсно є якісь певні організаційні проблеми, тобто в тактиці, в, в організації там, логістичного забезпечення цього процесу, організаційного там, і так далі. Тобто тут дійсно, ну, дуже важко сховати наші прорахунки там, і так далі. Але ну, треба чесно сказати, що ми от зараз і вчимося, ну, воювати, розумієте, не мали ми такого досвіду. Якщо Росія мала там свій досвід і в Чеченській війні, там першій, другій, там в Абхазії і так далі, ми вчимося воювати, на жаль, сьогодні. І Збройні сили ми мусимо там, ну, розбудовувати, розвивати, як кажуть, з коліс, там, вчити їх воювати, відповідати відповідним чином на виклики зовнішні.
Дякую. Запитання до пана Демчишака. Маємо ем, вже найближчим часом підписання другої частини асоціації з Є С, так? Чи вплине яким-небудь чином е, мирний план, його скасування, його продовження на, від, на, на це підписання? Можливо, на непідписання?
Спочатку, якщо дозволите, щодо висловленого раніше, та хотів доповнити, абсолютно згоден, що українська армія зараз лише гартується, зараз створюється ось і певний тип українського воїна, українського героя.
Доповнити, так. Угу.
Нагадаємо, ось тут згадували про першу, другу чеченські війни, коли російська армія, армія номер два у світі, терпіла поразку за поразкою від чеченських повстанців. Так?
І була корупція, і все було.
Та, причому, причому е, російська армія тоді, е, ну, буквально Грозний, ми знаємо, був розбомблений повністю, тобто не церемонилася, а так як, власне, як українські військовослужбовці звертають увагу на те, щоб жертв не було серед мирного населення, або щоб вони до мінімуму були зведені. Так. Е, ще одне щодо президента Порошенка. Можливо, конкретний, реалізація конкретного мирного плану від її реалізації не залежить політичне майбутнє, але політичне майбутнє президента, на моє глибоке переконання, однозначно залежить від того, як швидко і як ефективно буде вирішений конфлікт на Сході. Можливо, не в спосіб цього перемир'я, так, але однозначно.
Ну да.
І, ну, це довготривалий процес, але мені здається, власне, термін має значення, тому що залежить і добробут, і життя всієї країни, і успіх реформ, так, залежить в значній мірі від того, як швидко буде врегульоване це перемир'я. Знову ж таки, ось з позиції політтехнологій певних можемо сказати, війна на Сході, певний фактор тої нестабільності, навіть в якомусь розумінні вигідний є для української влади в тому смислі, що відволікає увагу громадськості від економічних проблем. Мовляв, що ви бідкаєтеся, що там долар став дванадцять гривень, що ви реально зараз біднішими люди стали, ніж за президента Януковича, відверто кажучи. Так, якщо люди гинуть, розумієте, тому це питання, я думаю, тут взагалі тижні, місяці повинні бути відведені на розв'язання. Це буде перший фактор Показник цього, чи стане успішним президент Порошенко, чи ні. Політологи однозначно говорили, що перших сто днів вирішать все. Чи він повторить долю Ющенка, так, чи, власне, президента невдахи, чи він стане успішним менеджером, успішним президентом, багато залежить від першого періоду. Поки є кредит довіри, поки є величезні рейтинги, все потрібно робити зараз, тому що він невпинно падатиме. Це незалежно навіть від, від успіху його подій. І ось, переходячи до вашого запитання, власне, також, я думаю, залежить від успіху мирного плану от, швидкість євроінтеграційних процесів, тому що, ну, європейці прийнято домовляються з країнами, де є стабільність, та, де нема заморожених якихось зон військових, типу Придністров'я, так, власне, з такими країнами Європа має справу. Інша річ, що асоці... економічна частина асоціативного членства, я думаю, буде підписана, буде підписана швидко. І тут, можливо, завдяки політичній волі країн Заходу, завдяки бажанню Європи підтримати Україну. Тобто, знову ж таки, це так як політичний акт. Буде в більшій мірі ця підтримка. Однак асоційоване членство ще не є визначальним. А чи буде, чи заморозиться все на стані асоційованого членства, чи буде поступальний рух до повноцінного, залежить від успіху реформ в країні, які в свою чергу залежать від того, як швидко буде, тобто за все зав'язане на конфлікту на сході України. Це Гордіїв вузол, який президент так чи інакше повинен вирішити.
Чи можна нам сподіватися на новий пакет санкцій від Європи стосовно Росії? Він вже є готовий, ми так знаємо, але ніхто не поспішає його застосовувати.
Ну, я думаю, сподіватися особливо не варто. На санкції щодо США можна сподіватися. Так? Ми знаємо, за біполярного світу вже немає. Так, немає Радянського Союзу, але й немає Заходу як одноцільної військової спільноти. Так? І окремі члени НАТО, як США, в одну позицію, Європа займає другу позицію. І президент Путін вміло, так би мовити, грає на цих відмінностях геополітичних поглядах. Але це об'єктивна реальність. Тому, власне, санкції, ну, я думаю, на них можна очікувати лише в випадку, коли буде відверта збройна агресія. Знову ж таки, спеціалісти визначають, навіть якби була ця третя хвиля санкцій, вона не буде смертельним ударом для російської економіки. Раз президент Путін вже визначився, так, з цією агресією, він сказав А, то він піде до кінця. І цей конфлікт так чи інакше, знову ж таки, ось повертаючись до попереднього, за нема суб'єктності переговорної сторони, з ким сідати за стіл переговорів. Я вважаю, це дуже такий розумний маневр був, і воля Порошенко не міг сісти за стіл переговорів.
Звичайно, да.
Ось, ось ця асоціація, що Кучма все-таки, він то ніби не офіційна особа, так? Але частково і представляє волю президента. Тобто Порошенко і сам не сів за стіл переговорів, бо інакше означає, що він цих лідерів на ранг легітимності би підняв, це недопустимо.
Визнав. Так.
Жоден легітимний президент не сідає за стіл з бойовиками. Але водночас потрібна була мирна ініціатива. І я думаю, це ось з Кучмою дуже хороша ідея була.
Ми ще повернемося обов'язково до столу переговорів. Скажіть, якщо санкції, так, то які? То що саме потрібно?
Санкції, ну, у першу чергу стверджують, ну, я не економіст, але економісти стверджують в першу чергу економічні санкції з боку Європейського Союзу, тому що товарообмін, економічні стосунки зі США для Росії не є настільки важливими. А знову ж таки, санкції з боку Європейського Союзу матимуть негативні наслідки для обох сторін, як для Росії, тому європейці, в принципі, безумовно, громад... засвідчується позиція підтримки, але інколи в ситих європейців є така позиція, що ми повинні терпіти і з нас знімати більший податок, так, за, за якоїсь там України, хай самі вирішують, відверто. Тому західні лідери одне говорять перед своєю громадськістю, так, бо їм теж потрібно на вибори йти. Ось, а і іншою є позиція інколи громад. Тобто ніби підтримуємо, але якщо це нам нічого не коштує. А якщо коштує, тому... А, а щодо США, найбільш болючими могли бути, на мою е, думку, санкції. Це ось щось схоже, коли було, коли Союз розвалювався, так? Це зниження цін на нафту. Ну, суттєве зниження. Це США силою політичної волі, так, якщо буде викинути нова нафта на світові ринки, переговори там чи з арабськими шейхами, чи з Іраном, о, власне, чого може досягнути США е, позицією своєю політичною волею і певним політичним тиском.
Дякую, пане Дейнеко. Ваша думка на рахунок санкцій. Чи потрібно нам сподіватися на якесь плече від Європи, так? Якийсь захист?
Ну, ви знаєте, ми обов'язково повинні е, закликати Європейський Союз і наших, ну, західних партнерів там вдатись до санкцій, адже вони е, вже є до- до- доволі ефективними. Я вам скажу, що от за період часу, там, ну, з початку, там, з березня місяця, російська економіка понесла збитки вже в районі там, більше сімдесяти мільярдів доларів. Розумієте, це, ну, не є іграшки, це серйозні економічні там проблеми для країни. От. І говорячи про санкції, перш за все ми маємо на увазі фінансові санкції, адже всі економічні проекти, які реалізуються і «Газпромом», там, і іншими там російськими компаніями, які працюють як на внутрішньому ринку, так і на зовнішніх, вони реалізують ці проекти за кошт наших західних партнерів, розумієте? Тобто вони там беруть дешеві кредити, от, і на ці, значить, гроші реалізують свої економічні інтереси. От. І говорячи про третій рівень санкцій, от, і Ангела Меркель про це згадувала, що мова саме йде про санкції, по-перше, прямі санкції там проти певних компаній, які на сьогодні там, ну, Є причетними до фінансування війни там проти України. І другий важливий блок – це фінансових санкцій. Адже ми сьогодні вже знаємо про те, що Сполучені Штати призупинили дію там ну, грошових цих систем на території України, у Росії, вибачте. Росія змушена створювати власні там системи електронного платежу там і так далі. І це...
Пане Дейнеко, я вам дякую. Ми мусимо вийти на невеличку перерву. Я вам нагадую, що ви дивитесь програму «В об'єктиві». Ми сьогодні говоримо про мирний план Порошенка і про перші його результати.